Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Давайте сьогоднішнє відео, напевно, не почнемо з привичних слів, там включаємо місячний таймфрейм і будемо дивитися просто суто графік, оскільки насправді на графіку в даний момент там сильно чогось цікавого ми не побачимо. Максимум виділимо це зони, від яких можна працювати, на які потрібно очікувати і від яких потрібно чекати реакції. Це все. Давайте більше, напевно, поговоримо про маркет і взагалі якісь глобальні очікування. За останній період часу, особливо за останній тиждень, я все більше бачу паніки по чатах, я все більше бачу те, що людей нарешті появляється страх, і видно те, що вони не впевнені в тому, чи в подальшому буде ріст продовжуватися, а активи то вони вже накопичили раніше. І насправді я би сказав так, що це для мене буде більше позитивною новиною, тому що до цього моменту все виглядало максимально просто. Це не супер складно там зайти на ведмежці, купити якісь активи на спот і дотримати їх до бички, і собі потім продати і забрати свої ікси. Але знову ж таки, ми з вами на криптомаркеті і просто тут не буває. В принципі, те ми що і зараз бачимо. Зараз йде дуже сильно емоційна висадка, де особливо вона важка для тих людей, для кого ця бичка перша, для тих людей, хто, в принципі, не розуміє, як взагалі відбувається бичка, скільки буде емоційних качель, скільки буде FUD у. І саме головніше, ну, ти ж на цей ринок прийшов з якимось чітким планом, в тебе є чіткі цілі, ти розумієш, чому вони можуть відбутися, і ти розумієш, коли вони можуть відбутися, а також ти розумієш, по яких цінах ти будеш зливати ті чи інші активи. І якраз, маючи чіткий план в голові, ти можеш нівелювати весь цей FUD і не реагувати на нього, а просто йти до своєї цілі, яка в тебе є більш глобальніша. І така ціль в мене є, трошки пізніше я озвучу аргументи. Скажу так, що в більшості людей, які зараз панікують, якраз цієї цілі немає, вони купляються на будь-який FUD. Як мінімум, ми бачимо от навіть за сьогоднішній день просто дуже багато FUD у. Напевно, на кожній бичці був FUD про Mt. Gox, там, де вже вони віддають свої активи, вже це все піде в стакан, вже будуть дампити ринок. Тут вже якісь аналітики ресерчу кажуть, що біток піде на 50, там же якийсь суд проти Солани, там же то, там же то. Давайте ще до цього всього блок Китаю, і це просто буде ідеальне комбо на рахунок того, як сильно маніпулюють маркетом. Ви маєте розуміти, давайте просто ми Глянемо графік тоталу, і ми можемо навіть як мінімум бачити те, що ми не обновили ATH минулого циклу. Навіть попри те, що там BTC вже ATH поставив, там, що він торгується вище ATH. По графіку капіталізації загального криптомаркету ATH ми ще не обновили. Є ще спокійно всі шанси в криптомаркета піти на ATH і зробити перехай. І є прекрасне розуміння, чого. Ви тільки вдумайтесь, скільки навіть той же самий ETF може принести нової ліквідності, нової капіталізації. Ми ж розуміємо, що це на дистанції. Плюс ФРС ще ставку не знижували, швидше за все це буде осінню. Також нас ще чекають вибори. І швидше за все, по тому що я бачу, є великий шанс того, що виграє Трамп. Якщо Трамп виграє, по його словах, в його предвиборчій, скажімо так, партії, він говорив про те, що він зробить зовсім іншу регуляцію крипти в США. Вона буде набагато доступніша і простіша. Дуже багато обмежень буде зняті. Це ще додаткова і дуже крута можливість для більшого mass adoption у крипти, звідки може ще піти нова ліквідність, плюс ставка ФРС, плюс у нас зараз ще буде ETF на ефіріумі. Ну, скільки всього нас чекає попереду, це ще у нас потенціал криптомаркету дуже і дуже великий, і просто це потрібно розуміти і до цього, скажімо так, за цим слідувати. Тому питання, коли ми оновимо ATH по BTC, ну, я вважаю, що це питання часу. Знову ж таки, ETF на ефірі. Зараз є ще дуже велика в мене ставка на альту. Я думаю, що лой на графіку ефіріум до BTC вже поставлений. У нас є тут тижневий SMR, і ми маємо всі шанси вже ближчим часом побачити ріст відносно ефіріума до BTC. Тобто є ще великий шанс того, що альта ближчим часом теж покаже непоганий ріст. Знову ж таки, так само, якщо ми глянемо графіки тоталів альти, це графік Total 2, це графік альткоїнів, графік капіталізації суто альткоїнів, ми бачимо, що потенціал ще в нього дуже і дуже великий. Ми можемо відкрити Total 3, це графік капіталізації альткоїнів без ефіріума. Тобто тут потенціал теж дуже космічний. І це все, що нас, по суті, чекає попереду. Тому зараз паритися про те, що там в нас лиють FUD, ну абсолютно з мене смислу не бачу ніякого, оскільки ми працюємо на дистанцію і цілі залишаються більш глобальнішими. Тепер давайте перейдемо все ж таки трошки до BTC і скажемо пару слів за нього. Швидше за все, в нас за 6 днів закривається місячна свічка, і в нас утворять трьохмісячний FVG, який буде найстаршим лонговим інструментом з доступних. Тому є всі шанси, що в більш глобальнішій перспективі ми можемо в нього прийти, і в подальшому він буде слугувати певною зоною, звідки в нас глобальніший рух може продовжитись. Цей варіант ми не відкидаємо. Нагадаємо, що в нас був ребаланс ціни в місячному FVG. Таргетом знову ж таки мав би виступати цей свінг максимум.
І хотілося б все ж таки побачити досягнення цих цілей. Але якщо ми перейдемо на локальніші таймфрейми, то там все виглядає не дуже добре. Як бачимо, ціна ігнорує старші інструменти, і на цей FVG в нас, по суті, як такої реакції від ціни не було. І якщо, в принципі, зараз в нас нічого не відбудеться, то є всі шанси, що в нас можуть ще додатковим FUD ом загнати на перелоу. Цей варіант ми в голові собі тримаємо. Але знову ж таки, давайте відштовхуємося від того, що у нас був перекриття місячного FVG. У нас ціна вже тестувала цей тижневий FVG, зараз знаходиться в, можна назвати, в цій зоні маніпуляції. І бачимо, що у нас було зняття, зміна маркет структури і так далі. Тобто є ще, в принципі, шанси, що ми можемо відскочити звідси. Просто якщо ми тут на менших таймфреймах реакції ніякої не побачимо, тоді швидше за все у нас буде перелоу. Переходимо на денний таймфрейм, і тут я би виділив два ключових таргети, з якими можна працювати. Тобто цих два ключових зняття, я думаю, що після них ми можемо теж побачити якусь реакцію на маркеті. І знову ж таки, якщо ми побачимо одне з зняттів, то нам потрібно, скажімо так, побачити зняття, побачити утворення FVG, зміну маркета, і тоді ми будемо вже відкривати якісь угоди і добирати там спотові позиції. В принципі, це все, що можна виділити. Ви можете мене запитати, чого в останніх відео ми, в принципі, скажімо так, не розглядаємо шортові угоди, хоч в нас тут дуже, дуже гарний був 4 навіть годинний шортовий order flow, де можна було багато разів відкрити шортові угоди. Напевно, я більше прихильник працювати по тренду, як би це тупо не звучало, але от коли в нас бичка, шортові угоди не дуже є сильне бажання шукати, в більшості все ж таки пріоритет на пошук лонгових угод, тому і в останніх аналітиках я не виділяв вам шортові зони і не казав, от звідси можна попробувати шорт, а все ж таки ми дивилися лонгові зони, думаю, це зрозуміло. Тому все, що нам зараз потрібно дочекатися, це, напевно, зняття одного з цих лоїв, чекати на реакцію і чекати як мінімум на 4-годинну модель входу, яку вам показав трошки раніше, і тоді вже буде певне підтвердження того, що ми можемо розвертатись. Поки в нас для розвороту ціни абсолютно нічого не сформовано, тому спішити, відкупляти, брати лонги абсолютно смислу немає. А тим більше немає смислу впадати в паніку, продавати свій спот і так далі. Давайте переходимо до SpreadFighter, подивимося, що там у нас по маржинальних рівнях. Бачимо, що в нас сайт трошки підглючив, і в нас предиктиви мали би бути тут червоним кольором, але вони зеленим. Але я думаю, це суті не міняє. Бачимо, що все ж таки нижче в нас розташовано ще досить непоганий об'єм по предиктивних ліквідах по лонг-позиціях. І якраз ті два лоу, які я виділяв. Тобто ми можемо зайти, зняти тут ці предиктивні ліквіди і піти вище. Бачимо, що якраз у нас досить серйозний об'єм знаходиться на відмітках 58 тисяч. Ми можемо побачити оцей ліміт тут. Ну і також серед таких досить великих лімітів вище у нас розташовані ще ці два, тобто які в нас якраз будуть, по суті, таргетами для ціни в подальшому. І якраз у нас може відбутися отака от історія. Знову ж таки, будемо очікувати і на це реагувати. Я думаю, ми можемо переходити до ефіру. Я думаю, з BTC все ясно. Так, по ефіріуму знову ж таки ситуація з місячного таймфрейму. У нас був ребаланс в місячному FVG. Хочемо побачити зняття цього максимуму, ну і також зняти ATH. Варто відмітити те, що навіть на цьому проливі в нас ефіріум досить непогано тримається і багато альти теж дуже і дуже нормально тримаються. Це дуже ок, якщо BTC нарешті зупиниться, а в кращому випадку почне стріляти, то альта себе може дуже-дуже непогано показати. Знову ж таки, тут варто те відмітити, що на тижневому таймфреймі ми ще знаходимося в FVG, від якого якби все ще в нас план актуальний і очікуємо продовження висхідного руху. Надіємось, що на менших таймфреймах ми все ж таки щось побачимо. Тут в нас може відбутись, ну, в ідеалі було б побачити закриття денкою свіпом. Якщо це буде, то тоді можна на 4-годинному таймфреймі буде шукати модель, тобто то, що вам говорив, або зародження якогось order flow для відкриття позицій. Поки так само тут щось конкретне виділити немає, ціна знаходиться в тижневому FVG і незрозуміло, звідки вона може зреагувати. Тест discount зони у нас вже відбувся, тому швидше за все, що розворот вже може бути досить і досить близько. Тут теж потрібно чекати таргетів, тобто як мінімум daily sweep і 4-годинний SMR або 4-годинний там momentum shift для відкриття позицій. І давайте ще зразу глянемо домінацію, ми її сьогодні не дивилися. Мені подобається те, що ціна зняла цей swing максимум. І ми бачимо, що на даному таймфреймі в нас навіть утворився FVG, що, в принципі, є хорошим знаком для того, що в подальшому домінація може падати і альтіст буде ставати краще. Головне, щоб просто зараз BTC зупинився, не проливався, а взагалі, може, і навіть показував ріст, тоді для альти, якщо при цьому домінація буде падати, буде прям дуже ок. Ну і чарт ефіріум до BTC я вам вже показував, у нас тут тижневий SMR, очікую продовження росту в парі ефіру до BTC, де ефір буде ставати дорожчий відносно BTC, і за цим може так само потягнутися більшість альткоїнів. Звісно ж, я думаю, те, як і ви, я так само чекаю прийняття ETF на ефіріумі, все ж таки остаточного. І це може так само бути новим тригером для росту ефіріума і інших альткоїнів. Цікаве, я думаю, получився таке відео, в якому я трошки нестандартній формі вирішив подати вам інформацію, трошки поділитися якимись своїми думками, а не просто розглядати графік. Я думаю, вам таке зайшло. Якщо зайшло, тоді чекаю на ваш фідбек в коментарях. Оцінюйте це відео лайком, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і побачимося вже зовсім скоро.